Добрий день.
Вітаю.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Мені дуже приємно.
А, Перше таке моє запитання. Е, У вас багато рецептів, так, котрі ви публікуєте. Скільки рецептів ви загалом знаєте?
Скільки рецептів я загалом знаю? А, ну, якщо чесно, це таке питання мене ніхто ніколи не питав. Ем, я думаю, що я знаю дуже багато рецептів. Ну, наприклад, якщо існує рецепт борщу, це такий базовий рецепт, а існує ще тисячі варіацій цього рецепту. Тому, мабуть, правильно спитати, які я базові рецепти знаю. Ну, базових рецептів, я думаю, знаю, що половину всіх, які є в світі, я знаю. Мені так здається. Половина точно. Це десь, я не знаю, мабуть, тисяч, тисяч п'ятдесят-сто рецептів точно.
Нічого собі. От ще я б хотів спитати, чого, на вашу думку, важливо модернізувати так українську кухню?
А, ну, модернізувати українську кухню, ну, бо все, що стає модернізованим, воно потім стає наче нормальним. І потім приходять нові люди і модернізовують те, що було кимось модернізовано. Тому модернізація – це просто розвиток кухні. І якби ніхто, якби не було таких Євгенів Клопотенко в минулому, то ми б їли ріпу або їли б те, що їли наші там пращури п'ятсот років назад, і нічого не мінялося. Тому е, модернізація – це просто зміна чогось на краще. Якби хтось не змінював телефони, то ми б зараз не могли б так зідзвонитися і, і по скайпу поговорити. А нам би треба був якийсь телеграм або якийсь такий телефон, який був би незручний. Тому модернізація – це просто процес розвитку.
От е, ви народились в сім'ї завучки шкільної, так, та інженера. Звідки взагалі кулінарія?
А звідки кулінарія, я не знаю. У мене немає відповіді на це запитання, але я думаю, що це просто про якусь е, пристрасть. Мені колись сподобалося готувати, і я почав готувати. У мене не було базових навичок до готування, я просто їх е, набув. Я навчився, навчився, дуже довго вчився, вчився, вчився і навчився готувати. Ось і все. Але це в мене не з дитинства, це в мене якось пізніше з'явилося.
От е, також ви на початку свого шляху дивилися Гордона Рамзі. Чи знайомі ви з ним особисто?
Угу.
На жаль, ні. Е, були у мене спроби з ним познайомитись, були спроби познайомитись з ним місяць назад, але трошечки не вийшло. Але я думаю, що це всього, всього лише справа часу, обов'язково це буде зроблено.
А він про вас знає, як ви думаєте?
Е, я думаю, що він про мене не знає. Е, ну, але треба час, і він про мене дізнається обов'язково. Я був у нього в ресторані, я, я передавав йому інформацію, не знаю, чи йому передали, але я обов'язково з ним зустрінусь.
От е, ви закінчили Le Cordon Bleu, так? Що вам дала ця академія?
Так. Ну, ця академія мені дала, м- дала е, основні е, техніки, ну, основні уміння і техніки, навички приготування страв. Е, там французька кухня – це є базою для, для багатьох кухонь світу. Е, і тому, вочевидь, що е, вивчивши базу, ти можеш потім створювати нові речі. І якраз е, там навчили мене базово готувати багато речей, і я навчився, ну, після цього я, я можу створювати нові рецепти. До того я міг лише повторювати рецепти.
От е, також е, я б хотів запитати, чи обладнані ваші заклади генераторами?
О, мої заклади один обладнаний, інший не обладнаний, бо там немає місця, де його поставити, але е, там виключають світло дуже рідко, е, і тому з цим повезло. Тому в мене заклади працюють без, без, безперебойно, без вихідних і е, без, е, без перерви.
Як часто ви свої заклади відвідуєте взагалі?
Ну, я тільки свої заклади відвідую, я майже, я майже не ходжу в інші заклади, по тій причині, що в мене немає часу, і я краще поїм у себе, і коли я їм у себе в закладі, я контролюю і перевіряю якість продукту. А коли я йду в інші заклади, я просто поїв і все. Тому зазвичай я в більшості часу ходжу в свої заклади.
А чому для вас важливо от включення борщу до е, списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО?
А, ну, це є дуже важливим не тільки для мене, а й для багатьох українців, тому що раніше люди просто їли борщ і думали, що це просто їжа. А зараз борщ це став таким світовим здобутком, і ти коли їси борщ, ти розумієш, що це не просто страва, а страва, яка є такою світовою важливою. І тому для мене було важливо це зробити, бо я бачив, що люди в Україні недооцінюють українську їжу і не сильно добре до неї відносяться. Тому я хотів це відношення змінити, і мені трошки це вдалося.
А чи стала простіша популяризація української кухні на світовій арені, коли всі про Україну знають?
Е- Ну, е, стало трішки легше, бо до України в цілому збільшився інтерес. Раніше люди про Україну нічого не знали, бо вони вважали, що це за країна, звідки вона і як вона. Тепер, коли почалася війна, всі чітко почали розуміти, що таке Україна, навіщо вона потрібна і, ем, і що вони несе. І тепер всім людям в світі цікаво, що ці сильні, що, що сильні українці такого їдять, що вони такі сильні. І тому е, стало легше, е, але це не означає, що це взагалі легко. Це просто раніше було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важко, а зараз просто дуже-дуже важко.
Хотів би поговорити стосовно так великої реформи, це заміна харчування в шкільних їдальнях. На якому зараз етапі реформи?
Так. Реформа на тому етапі, що з березня місяця запускається програма по навчанню всіх кухарів України, перенавчанню і підняття їхньої кваліф... їхньої кваліфікації. Це раз. Друге, зараз етап такий, що, що люди, ну не люди, а світові, світові країни допомагають Україні для того, щоб можна було фінансувати харчування шкіл. І зараз вже знайшлося фінансування на, на покупку продуктів, знайшли, знайшлися кошти на, для, для того, щоб навчити всіх кухарів, і тому реформа продовжується, і паралельно з тим пишеться ще один збірник великий на п'ятсот страв, який має прийти на заміну всім іншим, які були е, в Україні до того, який має покрити всі, е, всі потреби е, е, шкіль, е, учнів.
Ви багато розповідаєте так про борщ. І який ваш особистий рецепт борщу?
Так.
Як ви його готуєте зазвичай?
Ну, зазвичай я його готую так. Я е, беру, варю бульйон. Бульйон зазвичай це овочевий. Багато овочів і більше нічого. Інколи, якщо я захочу, я можу додати трішки яловичих реберець. Після цього я додаю туди багато-багато натертого свіжого буряку. Додаю е, багато солодкого перцю, це той, що раніше називався болгарський солодкий перець, і додаю туди е, е, моркву, і, це, і додаю вершкове масло. І це все разом варю, варю досить довгий період часу на повільному вогні. Після цього я додаю ще знову буряку, додаю капусти е, і додаю копчену грушу е, з е, варенням. І це все я замішую, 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 ну як розмішую, закриваю кришкою і ставлю в духовку на одну годину. Після цього я дістаю з духовки борщ і туди встромляю е, паличку, якусь підпалену паличку, для того, щоб був гарний аромат борщу, і додаю ще сто мілілітрів бурякового фрешу. І тоді в мене виходить такий гарний, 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 гарний борщ.
А чи хотіли би ви отримати, можливо, зірку Мішлен?
А, ну, до повномасштабної війни хотілося. Зараз е, мені на, на цю зірку вже все рівно, бо, бо я зрозумів, як вони отримуються, і тому е, визнання в світі це не це, ну як, якщо вони будуть роздавати зірки і дадуть мені, я скажу дякую. Але якщо не дадуть, то я зовсім не роз, не розстроюсь.
О, зараз в вашому ресторані у Львові, так, там е, роздають їжу для переселенців.
Угу.
І коли ця ідея прийшла?
Ну, ця ідея прийшла, як тільки відкрився заклад. Я, я цей заклад відкривав для того, з самого початку, для того, щоб допомагати людям. І тому, вочевидь, що коли я бачив, що у Львові було багато переселенців і багато людей не було коштів на їжу, то я вирішив, що я маю стати тим місцем, де будуть, де людям будуть видавати їжу. Я став тим місцем і до сих пір, вже майже дванадцять місяців я займаюся тим, що допомагаю людям, які не мають змоги собі якісно придбати їжу або похарчуватися.
Як ви ставитесь до фастфуду? Чи їсте його взагалі?
Фастфуд їм. Я вважаю, що це прикольна штука. Дуже часто фастфуд буває смачний. В Стамбулі він дуже-дуже крутий, дуже смачний. В Україні є місця, де дуже смачно, є місця, де, де, де небезпечно. Тому фастфуд – це нормально, треба просто їсти не тільки фастфуд кожен день, а якщо раз на тиждень хочеться фастфуду, це абсолютно нормально і можна так їсти, але не частіше. Якщо ти їсиш його частіше, то це вже стає поганою звич-, харчовою звичкою, і це може викликати проблеми зі здоров'ям. Але в цілому це дуже позитивна штука.
А ще серед кухарів е, є дискусія стосовно того, у деяких ресторанах от е, кухарів, е, кухарі часто миють руки, готуючи без перчаток, а інші го- готують от в перчатках.
Так.
Що краще, на вашу думку?
На мою думку, краще готувати без перчаток, бо ти відчуваєш їжу по-іншому, і, і, і без перча-, перчатки вони е, потрібні лише тоді, якщо ти поцарапався, або в тебе є якісь подразнення на шкірі. Якщо в тебе немає такого, в тебе чисті гарні руки, то і не потрібні перчатки, тому що е, будь-яка їжа, вона, ну, багато їжі проходить термообробку, і там нічого не буде, по-перше. А по-друге, що у будь- у будь-якого кухаря мають бути чисті руки. Якщо вони не чисті, то я певен, що і ті самі перчатки, вони будуть нечистими. Тому я за, за те, щоб не використовувати перчатки, бо це е, бутафорія, це обман людей.
Е, Ще є дискусія стосовно так заміни харчування в їдальнях, і що там немає солі взагалі.
Так.
Ну, там, по-перше, сіль є, просто її дуже-дуже-дуже небагато, і, і це, на жаль, якби з точки зору здоров'я це, це добре, а з точки зору смаку, мабуть, і це дуже важко до цього звикнути. І це, на жаль, якби було моє бажання, я би трошки більше збільшив, я би збільшив би кількість солі, але, на жаль, це постанова Міністерства охорони здоров'я, і що б я не робив, це змінити неможливо на даний момент. І мені це також не подобається, але, але я працюю в цьому напрямку, можливо, щось зміниться.
От ви є шефом у сто років тому вперед, так? Ви там кожного дня працюєте?
Я там кожного дня майже буваю, але я працюю не лише шефом, я працюю ще й у, і людиною, яка розвиває і управляє рестораном. Тому я не весь час на кухні, я інколи на кухні, інколи не на кухні. І тому, е, тому я буваю в ресторані, але не завжди на кухні.
А який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
М-м, я кажу, у мене декілька девізів. Один – це те, що готувати це просто. А друге, що м- українська кухня, вона, українська кухня і кухня в цілому може змінити світ.
Як ви ставитесь до цін, скажімо, у Велюрі, ресторані Миколи Тищенка?
Ну, він зараз, мабуть, не працює, я про він я живу біля нього недалеко і не бачу, але ціни великі, але є люди, які готові ці ціни, за, за ці ціни платити. І дуже, ну, це, якщо говорити про ресторанний бізнес, то е, будь-який ресторан може ставити будь-які ціни, які він захоче. Головне, якщо в нього є люди, то це означає, що люди готові за яєчню платити п'ять тисяч гривень, і для них це нормально. Чи це нормально для інших людей? Ну, я думаю, ні. Але ну, в житті, на жаль, життя таке, що існують дуже багаті люди, існують дуже бідні люди, і це, це ну, від цього ніхто, ну, це так працює світ, на жаль, поки що. Тому так само і працюють ресторани. Є ресторани з нормальними цінами, а є деякі, які їх завищують в сто разів, але ну, я не вбачаю, що це якась кримінальна відповідальність або щось дуже-дуже жахливе.
А як ви ставитесь до пузатої хати?
Пузата хата раніше була негативна для мене, бо я там раніше їв, і мені потім ставало там погано, коли я там їв постійно, але зараз вони дуже гарно змінюються. Я там не був п'ять років, але обов'язково планую туди сходити.
Що саме ви приготуєте в першу чергу після нашої перемоги?
Ну, звичайно, що борщ. Що я можу ще? Я обов'язково приготую борщ. Борщ має бути на всі значні свята і, і, і події ем, в Україні.
Ваш традиційний?
А, я не знаю, який, я не знаю. Бо будемо дивитися, чим я надихнусь, дивлячись, коли настане перемога. Якщо сьогодні це буде перемога, то буде один борщ. Якщо перемога буде в квітні, буде інший борщ, якийсь пасхальний, можливо. Якщо буде літку перемога, то це буде літній борщ з тими продуктами, продуктами, які ростуть. Якщо буде якась історія е, поряд з цим, то, можливо, ну, це буде залежати від того, який це буде день.
От коли ви брали участь в мастер-шефі, які у вас були відносини з суддями, так, мастер-шефа Микола Тищенка, там, Ектор Хіменес Браво?
Е, з суддями у мене були стосунки такі, що, ну, ми майже не спілкувалися. У нас там нас ми, ми з ними бачились лише під час... Ми заходили на кухню і вони заходили, але ми заходили з одної сторони, вони заходили з іншої сторони, то ми майже ніколи не пересікалися. І, ну, мені здається, що ну, до, до мене е, Микола Тищенко ставився нормально, Тетяна, мабуть, не знаю, трошки нормально, а Ектор, ну, мабуть, трошки, ну, не дуже нормально, але це лише мої спогади, треба в них питати.
А в якому от плані саме не дуже нормально Ектор Браво до вас ставився?
Ну, я, я, він не дуже добре говорив про мої страви, говорив, що я просто вмію е, розмовляти, а готувати не дуже.
А зараз його думка, як вважаєте, змінилась?
Я думаю, ні.
Стосовно вашого магазину, так?
Так.
А, а чому ви вирішили його відкрити взагалі?
Ну, я вирішив відкрити його, бо я вірю, я хочу його зробити таким магазином, в якому люди зможуть купувати е, багато українських продуктів, те, що зараз дуже досить важко зробити. Купити любисток, купити, е, купити копчену грушу, купити пшеницю, купити е, якісь е, книжки, патріотичні футболки, ще щось. Це є дуже-дуже важливим, важливою частиною, як на мене, е, для зміни українського суспільства. І тому мій магазин, він створений для того, щоб давати, давати людям доступ до е, українських товарів та продуктів харчування.
Але ж там зараз небагато асортименту.
Зараз небагато асортименту, бо це ем, ну, є те, що я хочу, і є те, як є. І я намагаюся це змінити, і я це зміню. Не, не завжди в бізнесі все, що ти хочеш, відбувається е, відразу так, як ти хочеш. Для цього треба ж інколи, щоб пройшов якийсь час. Спочатку буде такий асортимент, а ми працюємо над тим, щоб через три-чотири місяці був абсолютно інший, і цей сайт був абсолютно іншим. Тому зараз це відбувалося так, а далі буде змінюватись.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Кирил, дякую тобі, ти молодець, дуже гарні і цікаві запитання.